Поза законом.
Above the law.
Вище середнього.
Above average.
Понад усе, більше, ніж очікувалося.
Above and beyond.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. Вище очікувань.
Above expectations.
Триматися на плаву.
Keep your head above water.
Найважливіше.
Above all else.
Передусім.
Above all.
Поза підозрою.
Above suspicion.
Піднятися над чимось.
Rise above.
Бездоганний, поза критикою.
Above reproach.